Масове дійство відбулося у оновленому Олександрівському парку. Студенти святкували Масляну. Як це було, знають наші журналісти.
Слідуючи усім національним традиціям, молодь Запоріжжя мала чудову можливість погуляти на Масляній. Завдяки благодійникам 16 лютого у Олександрівському саду студенти та усі небайдужі взяли участь у символічному проведенні зими та зустрічі весни. Окрім цікавої шоу-програми, учасники святкування мали змогу скуштувати деякі національні страви та зігрітися склянкою теплого чаю. Звісно, була купа млинців. Не дивлячись на усі проведені обряди та заклики, зима й не намагалася відступати, адже на термометрі позначка була нижчою за 10 градусів морозу.
Сегодня прекрасный морозный день, и очень как-то на душе в такое тревожное время становится радостно. А когда ты смотришь на выступающих детей, когда ты смотришь на юные молодые лица наших студентов, и как-то хочется верить в то, что все в нашей стране будет хорошо.
Незважаючи на дійсно зимову погоду, організатори Масляної зігріли натовп запальними танцями, піснями та гарними жартами місцевої молодіжної команди КВК. Окрім того, взяти участь у шоу вирішили і юні вихованці школи «Джур».
Я вважаю, що це дуже добре, що в нашому місті Запоріжжя відроджуються народні традиції. І тому ми з великою радістю зі своїми вихованцями прийшли прийняти участь у цьому гарному святі. Тому наші діти теж з задоволенням прийняли участь у цій акції, підготували невеличку концертну програму і разом ми святкуємо Масляну в нашому місті.
Завершилося святкування Масляної урочистим та символічним спаленням опудала, яке, до речі, на цьому святі символізувало ще й війну. Отже, дідух перетворився на попіл, а організатори підрахували зібрані благодійні кошти, які залишили усі небайдужі для розвитку відділення клініки дружньої до молоді, що починає діяти при дитячій лікарні номер 1.